Мене звати Катерина Крисенко, мені 26 років, і я дружина військовослужбовця діючого, який служить зараз в бригаді Азов, який був звільнений з полону 6 травня 2023 року. Займаюся я фізичною терапією, і, в принципі, це моє таке покликання по життю. Я в Маріуполі займалася як і з хлопцями, з азовцями, займалася їх лікуванням колін після їх спортивних досягнень. І, в принципі, зараз продовжую свою професійну діяльність фізичного терапевта. 24 лютого я зустріла, в принципі, в Маріуполі. О 4:30 мені десь зателефонувала сестра мого чоловіка з міста Миколаїв, і вона мені сказала, що вони чують вибухи, і почалась війна. Чоловіка поряд в цей момент не було. І я пам'ятаю цей ранок так, що він мені просто в телеграмі дає якісь вказівки того, що мені необхідно зробити. Мене рятувало те, що він організований і спокійний. Тобто, і він мені просто сказав: береш оці два рюкзаки, забираєш нашу собаку, все, і ви їдете з Маріуполя. Було дуже важко виїхати з Маріуполя, того що не було палива для того, щоб заправити машину. Саме 24 лютого, саме наш район дуже сильно зачепила одразу. Я поїхала територіально на Західну Україну, і я там пробула десь приблизно тиждень, півтора тижні, того, що щоб зорієнтуватися, в принципі, як рухатись нам далі. Ми там зустрілися з сестрою і з родиною мого чоловіка, поїхали далі до Італії, до мами чоловіка. Там я залишалася протягом 4,5 місяців, а потім, коли вже чоловік вийшов у полон 20 травня, я вже розумію, що я не можу тут знаходитись. Ти кожен день живеш в очікуванні, а можливо завтра, а можливо через тиждень. Тобі треба чимось займатися. І ти розумієш, що соціальна якась діяльність, вона, в принципі, допомагає тобі психологічно витягнути оце все. І я зрозуміла, що у цю війну, мабуть, я втратила велику кількість родичів, але, знаєте, як знайшла набагато ближчих людей там у вигляді друзів.
Моя особиста трагедія цієї війни, мабуть, це мій найбільший страх, того, що я залишилася взагалі сама. В мене в моєму житті було, знаєте, як дві найближчі людини. Це моя мама, вона мій найліпший друг і взагалі, ну, найліпша людина взагалі в цьому житті. І після того, як не стало мами, це став мій чоловік. І коли почалося повномасштабне саме вторгнення, от, у мене чоловік з 14-го знаходиться в Маріуполі, він воює в полку Азов ще тоді, в батальйоні Азов. І 24 лютого я зрозуміла, що я можу втратити його. Відрахунок часу, я не розумію, коли ми з ним побачимось. Коли вони вже знаходились на Азовсталі, я пам'ятаю, просто в телеграм-каналі було повідомлення, що почалося авіабомбардування Азовсталі саме. Я пам'ятаю, що я йому пишу повідомлення, кажу, блін, тільки не кажи мені, що ти там. І він мені пише, типу, Катя, вибач, але да, ми тут усі. Він рідко виходив взагалі з Азовсталі на зв'язок, того що вони там 24/7 працювали. То були якісь повідомлення або заклики про допомогу в плані того, що, Кать, необхідно медійно нам підіймати тему Азовсталі, або це були повідомлення там «я живий, але, можливо, не завтра». Тобі ніхто ніколи не замінить взагалі у того кохання, кохання мами і кохання твого чоловіка. Він 20 травня вперше мені зателефонував. І причому зателефонував з незнайомого номера через WhatsApp, і він сказав, що вони виходять з Азовсталі. Я йому кажу, куди виходити? Вас Турція евакуює, да? Він каже, ні, Кать, типу, у нас евакуаційний вихід, але це вихід у полон. Мій чоловік вийшов у полон з Азовсталі 20 травня 22-го року. Повернувся він в Україну, його обміняли 6 травня 23-го року. Тобто майже рік він пробув у полоні. І коли його, знаєте, як обміняли, я йому кажу, Боже, у вас там в Оленівці таке коїлось. Кажу, як ви там взагалі вижили?
Він мені каже: Кать, ну в порівнянні з Таганрогом в нас Оленівка була саме табором для військовополонених, а те, що почало коїтися саме в російській тюрмі, оце, каже, було пекло. І він мені, знаєте, він мені так і сказав: я не знаю, як ми пройшли цей бал сатани. Їх фізичний стан після полону набагато легше відновити. Ми робили дослідження, МРТ, КТ. І отам перелами пальців на ногах йому, повибивали пальці на ногах, зламали ребра йому, відбили шийні хребці. Це виявилося нам набагато легше відновити, тобто там через допомогу терапевтів, спеціалістів, медикаментів, а от саме психологічний стан, оце стало найважчим для нас і в першу чергу для нього. Перші місяці це такі місяці ейфорії, коли усі друзі навколо тебе, коли для тебе усе нове, ну все якось незрозуміло. Він навіть тиждень не міг вийти за територію лікарні, того що таке велике скупчення людей лякало його. От, і навіть, знаєте, як в нього тембр голосу змінився у полоні, того що вони там постійно шепотом розмовляли. Десь у вересні почалась в нього реабілітація, ми поїхали до Трускавця, саме там була фізична терапія. А от коли ми повернулися з реабілітаційного центру, почався прогрес депресії. І ми вже прийшли до такого моменту і до такого його стану, що одним виходом був це тільки лягати в психіатричну лікарню, тому що просто по-інакшому це завершилось би дуже-дуже трагічно для нашої родини. Він не спав взагалі ночами, і він знаходився у стані агресії і страху, мабуть. Агресія – це захист себе. І оце було дуже важко. З ним було дуже важко комуніцювати, того що він, знаєте, як не бачив, сенсу життя.
나의 이름표 수많은 names 부르지 중고 키스에 마치 초콜릿 쓰지만 달고 내 상처뿐인 달인 왜 쉰 적이 없지. 살기 위한 dancing 난 이미 위선하지. Black swan and black swan I like Black swan and black swan I like 해도 해도 힘든 swim 구름에도 계속해서 kill these waves now. Black swan and black swan I like Black swan and black swan I like 의심해도 피어나 flame 노래 불러 역사가 될 이 노래.
Зараз мій чоловік знаходиться на військовій службі, територіально це в Києві, він працює в рекрутинговому центрі. Нарешті я його можу кожен день бачити. Коли мого чоловіка обміняли, і ми з ним сіли в автобус, і він мені перше, що сказав одразу: Катя, я так хочу від тебе дітей, хочу одразу трьох. Я сказала, що трьох, мабуть, <laughs> я не витягну, але дитинку я так хочу. Я хочу, щоб у нас була родина, щоб у нас, знаєте, як з'явилося оце відчуття щастя. І так трапилося, що в вересні ми поїхали в Трускавець, І він мені постійно казав: я відчуваю, що ти вагітна. От я відчуваю. І 1 вересня я роблю тест, і я йому кажу: так, ти був прав, я вагітна. Зараз, нарешті, я можу сказати, що ми щасливі батьки, які очікують дитинку. <laughs> Чим ближче, мені здається, пологи, тим більше в нас хлопот. І, по-друге, це те, що відійшов токсикоз мій, і в нього відійшов його психологічний цей регрес саме. Да. І от в квітні ми будемо вже народжувати. Домовилися, що будемо разом. Він погодився, да. Сказав, що я тебе одну там не відправлю, будеш зі мною поряд. А мені просто важливо, знаєте, як мені не важливо, щоб він там мені якісь масажі робив або там анестезію мені колов там і так далі, тому подібне. Мені просто дає відчуття безпеки те, що він просто поряд, що я знаю, він завжди прийме правильне рішення в критичній ситуації, що він не розгубиться, що він ніколи не запанікує. Мені здається, у нього ніколи паніки взагалі не буває. Нашу перемогу я уявляю, по-перше, це в єдності. Знаєте, як для мене особисто ця війна показала, що люди тебе рятують. І я її бачу в подальшій перспективі. Це у нас у всіх спокій. От просто, щоб у нас був спокійний ранок, щоб ми не турбувалися, як будуть наші діти ходити до школи в блекаут, щоб ми не прокидалися від повітряних тривог. Це єдність і спокій. Для мене це перемога. Я хочу побажати українцям і українкам, в першу чергу хочу побажати, знаєте, як дівчатам, які очікують своїх чоловіків, знаєте, як синів, перше продовжувати боротися, того що ця боротьба, вона важлива в першу чергу для них, і, по-друге, вона важлива для нас, для самих. Це те, що дає нам насправді ресурс і сила. Робіть хоч щось, це можуть бути взагалі маленькі дії, це може бути мітинг там за кордоном у вашому селі або в якомусь іншому місці.